Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про серіал, який точно стане однією з найбільш обговорюваних українських прем'єр 2025 року. Він називається «Ховаючи колишню», і вже з перших хвилин зрозуміло, це не просто драмеді, це історія, яка зачіпає дуже глибоко. Уявіть собі ситуацію: четверо чоловіків, які ніколи не були знайомі між собою, раптом зустрічаються на похороні своєї спільної колишньої. Жінка, яка загинула на фронті, вона пішла з життя героїчно, але чомусь перед смертю попросила запросити всіх їх на прощання. Навіщо? Чому саме їх? І чому так важливо, щоб вони опинилися поруч у цей день? Після церемонії вони заходять у маленький бар у Києві, і ось там починається найцікавіше. Коли біль трохи відпускає, люди стають чеснішими. Саме так і відбувається з героями. Вони починають говорити про неї, про те, якою вона була з кожним, що давала, а що забирала. І поступово розмова переходить на них самих. Про їхні стосунки, про їхні помилки, про те, як змінилося їхнє життя після того, як вона з нього пішла. І тут серіал дивує. Замість важкої драми ми отримуємо суміш щирості, гумору, чорної комедії та болю. Бо інколи чоловічі розмови про минуле можуть бути смішнішими до сліз, а інколи настільки чесними, що аж мурашки по шкірі. У кожного з них своя правда, свій характер, свій мотив і в кожного своя причина бути тут. У ролях Олександр Рудинський, В'ячеслав Довженко, Артур Логай і Слава Бабенко. Серіал буде ексклюзивом Світ ТВ, а прем'єра відбудеться 26 листопада 2025 року.